Но він не поміняв зовсім образу свого життя. Він, як всі монахи, він для всіх був прикладом. Він не гнушався ніякого послушання. В монастирі є різні послушання, є послушання такого високого гатунку, є низьке послушання, це там якісь начальствуючі, там різніші, благочинні, там ще хтось. А є такі прості, які підмітають подвір'я, які копають огород, які там рубають дрова, носять воду. І преподобний Феодосій не гнушався ніяким послушанням. Він виконував всі послушання і підмітав подвір'я, і носив воду, і рубав дрова, і садив огороди. І часто люди приходили, тому що його слава була дуже широкою. І люди приходили в обитель, щоб подивитися на цього дивного мужа і послухати якісь його настанови. І вони, бувало так, що приходили в монастир і бачать, що монах підмітає подвір'я. І вони підходять, питають, а можна ігумена побачити в цій обителі? Ну, вони так, він не зразу відповідав, але коли вони дуже настаювали, він казав, ну це я. А вони не вірили, кажуть, це не обманюй, веди нас до ігумена. І коли він йшов вже по дорозі, там десь монахи приходили, благословення, благослови, отче, вони розуміли, що перед ними ігумен. Ну, таке було дивне життя преподобного Феодосія.